І це буде нам тільки...
А, диви на, диви на, диви. Блядь! Він новим, а він.
Що це, чуєш? Що це таке?
М. Де?
Подивись сюди, куди я дивлюсь.
I will sing you a song, and it won't be very long, about a maiden sweet, and she never would do wrong.
Усім привіт, з вами Amurka, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт разом із...
Міська.
Ми вирішили все-таки розпочати чудове проходження по Майнкрафту, оскільки попередня тестова серія з Бойледом, яке ви можете побачити на екрані, зайшла доволі непогано.
Це як перша серія цієї рубрики. Ми вирішили зробити собі лоботомію. Нам трошки покопалися е, в голові і, і викинули нас в лісі.
І так, наша ціль стати настільки сильними, щоб ми могли перемогти будь-якого моба, який ми будемо з кожною серією додавати, правильно? До речі, там якась хатина.
Так.
Але, щоб це не було так легко, як я вже сказала, в кожній серії ми будемо додавати мод на якогось монстрика. І це буде нам тільки... Йоп твою мать! Я хотіла пояснити, в мене ніколи не виходить пояснювати людям. А що це за будиночок?
Я не знаю, нам, напевно, тут робили лоботомію.
Покинутий. От саме хотіла це і сказати. Тут нам випадково не робили? Да блядь, заїбали! У тебе немає цього, що я бачу?
Ні.
У мене, коротше, якась херня, якісь жорсткі флешбеки перед очима з'являються. Вже другий раз.
Ну, це, напевно, лоботомія.
А чого тільки в мене? Чого тільки в мене? Ай, блядь, опять! Так, пропоную засісти тут. Але тут лише одна...
О, <gasps> що так темно стало?
Одне ліжко. Чого ти мене лякаєш, бляха? Оу! У! У! А, мене сердечко! Блядство. Ми навіть не, не встигли нічого зробити.
Ну, ти...
А як? Чекай, можливо, нам тут жити не потрібно?
Це, це, це навіть не мод.
Це не мод?
Це не мод. Це простий Майнкрафт. Коротше, давай тікаємо звідси.
Да, я теж так думаю. Тікаємо нафіг. Ми ще повернемося до цього будинку, якщо не буде де спати.
А, а в мене темно дуже. О, ні, кріпер і скелет. До речі, о, диви, диви, як вони прикольно рухаються.
О. Похер, боже. У, анімовано.
А, це з моду взагалі скелет.
Це не ряхлий.
Дряхлий.
Якийсь більше, чим...
Хе-хе.
А, він навіть не б'є, він добрий вроді. Він добрий.
А.
Чи... Ні, він поганий.
<laughs> Так, нам треба... Що це?
Ти де?
Древній лицар якийсь, маленький скелет, такий існує?
Мале. Ну це з моду. Щоб інтересніше було. Бля, він такий миленький, так за тобою, він за тобою біжить.
Бляха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І що? Що це?
На мене...
Що ти накачав, Місько?
Що?
За мною бігають усілякі монстри. Тут якісь взагалі громила якісь. Бля, знову. Знову ця... До речі, що це?
Подивись, тільки за мною всього біжить. Тікай. Тікай, навіть не бийся з ними.
Як ми намагаємося вижити з усім цим? Це точно два моди, як я просила тебе, чи тут десять? Що це? Ой.
Тут а, три мода взагалі.
Мені кажуть не робити ніяких звуків.
Я помер.
О, до речі, тут ще один будиночок.
О, цей вот, давай ляг, ляжем спати.
Да?
Розковиряй скоро, щоб ніч скіпнути.
Зараз, зараз, я намагаюся, намагаюся. Ти там?
Блять!
Лягай спати!
Тут поблизу монстри. Я не можу. Три зараз зомбіка поб'ю. На мене якийсь чубрік напав. Це перша ніч, щось занадто жорстко для першої ночі.
Я теж так думаю, знаєш. Мітько, це, це пиздець, а не серія. Віриш мені?
<laughs> Блять, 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 що за наркоманія?
Я зараз м'ясо позбираю. Що? Що? Що сталося?
А в мене, в мене наркоманія, піздець.
А я добуваю нам їжу.
Ти хорош.
До речі, що в тебе? Що в тебе по лоботомії? Яка... Який у тебе тип лоботомії? А от у мене...
У мене наркоманія. У мене наркоманія.
А, негативне створіння. Червоним воно. Позначено, а це ти! Що це? Чуєш? Дивись, вагончик.
Блять, в мене, в мене, в мене пищить, все розмито. <gasps>
Вагончик. О, це хто?
О!
Це клоун! Чекай!
Який?
Що це? Іди сюди.
Де?
Дивись.
Мені здається, він нам наб'є морди, в нього сто хп. Я хочу його заблокувати і щоб ми його набили.
Думаєш, він не телепортується?
Надіюсь.
Ну, давай спробуємо.
Кай, о. І дивись, оцей його блок ламаємо і б'ємо його по ногах.
Давай.
О, з нього яке зілля випало.
Що там?
Зілля одурманювання.
А ну дай мені. Що це?
Брашка.
Це мені.
О.
Брашка одурманювання, і в тебе так само?
О.
Що це?
Плоть монстра.
Ся... М'ятна цукерка.
О, цукерочка.
А ну? Та, вона небагато додає. Слухай, може візьмемо це з собою?
М'ятна цукерка?
Нам це знадобиться.
Давай.
Да?
Сяючі ягідки.
Я теж їх взяла.
Давай. І сіно треба забрати.
Так, візьми, зроби хліба. Так, ходімо далі.
Ендермен?
Блять.
Ні, він мене наб'є. О, а що робить брашка одурманювання? Ти пила вже?
Може... Ні, ще ні.
Зараз попробую. А, отравлення і сліпота.
Блін.
Повільність, нудота. Ой-ой-ой-ой, що я наробив?
Мені потрібно лише каміння, щоб хоча б пічку зробити, їжі насмажити, того, що взагалі неможливо бігати.
О, а, о, бляха!
Бляха.
На мене яка... Во, і на мене якісь жов... червоні мухи налетіли.
А у мене якийсь пиздець контрастний, я нічого не бачу.
Вони після смерті загораються. І з них випадає якась...
А невже це реально отак от виглядає лоботомія? Ну, чисто мені цікаво, так от люди і бачать це все?
Ну, лоботомія це вже наш заборонена вже давним-давно.
Ні, ну зрозуміло, просто сам ефект, вони так і бачать це все. Я знаю, що лоботомію це просто тобі щось, коротше, через око вставляли якусь штуку, якийсь типу, щось типу гвоздя чи гострого, потім молотком забивали, і ти ставав просто ніяким. Начебто так справлялися колись з депресією. Все.
Так, колись майже зі всіма хворобами боролись. А, тут поблизу монстр, треба оцього от чубріка вбити.
Вбиємо.
Ай-яй-яй, скотина.
Опариш?
Та, ти тепер як вбиваєш зомбіка, з нього випадає опариш. А, диви на, диви на, диви. О, блядь! Ну ми його обі... вигнали. <laughs>
Лягай спати, боже, давай уже!
Знайшла щось?
Ой, бля.
Що?
Коротше, тут якась морда вилізла. Це схоже на цього, на акулу, тільки з обрізаною мордою. Так, мені треба ще м'ясо.
Коли побачиш... Коли побачиш крабіка, скажи.
Та бляха. Я, походу, зробила дуже жахливу річ.
Що ти зробила?
Я вбила маму корову, і тут ходить саменький цей. Що це?
Ну, ну ти монстр. Він новим...
Що це, чуєш?
А, він...
Що це таке?
М.
Подивись сюди, куди я дивлюсь.
Де? Ого! Я теж його бачу.
Що це за пиздець? Це він за нами ходить? Та куди ти йдеш? Він у повітрі, ні?
О! Та, він втік. Він боїться.
Що це?
Я не знаю.
У нас, ну, це не, не біди з башкою, це, це вже щось погірше.
<gasps> Знову він, знову він, обернись, обернись.
Хто?
Він переді мною. Це вівця без голови.
Де ти? Я взагалі... Я щось знайшла, чуєш?
Вернися назад, вернися назад.
Ні, чекай, а де ти? Ти знаєш, наскільки ти далеко?
Так, в мене тут та вівця.
Я тут знайшла щось дуже цікаве, йди до мене бігом. Що це за двохповерхова хата? Чуєш? Ідеш зі мною?
Яка? Я йд- іду, іду.
Блять. Чекай, я тут спаун поставлю. Тихо. Тихо. Йди доверху.
Це, це ти щолкнула?
О, да-да-да. О, тут непогані речі.
О, о, желізо.
Їжа. Та блять.
Буряк.
Буряк, я думаю, нам не потрібен.
Ну, класна хата.
Що, залишаємося жити тут?
Можна.
Думаєш?
Так.
А вона не проклята випадково. Я сподіваюсь, у неї тут привидів немає, поганої історії немає, і за нами ніхто тут ходити бігати не буде. Я сподіваюсь.
<laughs> Надія вмирає останньою.
Так, ти тут, да? Значить, я тут.
Я роблю діамантову кірку.
Уже?
Ну?
Ну, це читерство.
Чому?
Так нечесно, ти мене переганяєш.
<laughs>
Що, ходімо в шахту?
Ідем.
В ось цю?
Угу.
О, Боже.
Як тихо. І в воду.
Як це в одну, в одну руку можна поставити цей? Бо мені вже казали з цього приводу.
На F нажми.
Ого, затоплена? Дуже гарна, до речі.
Так. Маленький зомбік.
Вбий його, пліз. Ай, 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 ай. Блядь! Я вмерла! Я вмерла, бляха!
На мене два піздюка летять.
<laughs> Я бачу.
Оу.
Що? Зомбі перетворився в скелета. Я таке перше бачу.
А, це такий, типа, крутий зомбі.
Крутий.
Є.
Пиздець, вугля як гівна. Йоп твою мать, це якийсь, <laughs> це якийсь жарт, чесно кажучи. Та це пиздець, чого вуглецю так багато?
Ходячий огірок.
Кому що попадається, комусь алмази і з цього роблять потім алмазну кірку, а мені дохіра вугля. В принципі, нічого не змінилося, що з першої серії.
Ну нічого, ми, ми, ми тобі теж зробимо.
Ура! Я ледь копаю. Це було дуже... Боже, до мене... Де до мене? Кітя хотіла до мене на ручки. <laughs> А, ти ззаду!
Поламав.
Слухай, ти не, ти недалеко від мене.
Я, по, я помер.
А... Я знов знайшла цього чудіка!
Якого?
Ну цього зеленого! Що це за прикол? Чого мене на мене тяне? Мене до нього? Розумієш, про кого я?
Ні.
Ну, стражник оцей, зелений біом. Ну, оцей з серцем, зелений, темно-синій такий, з рогами. Ми тоді ще, коли в Бойледа грали, він також з'являвся.
А! Та не лізь до нього.
Ай. А чо ні?
Він ж тебе поб'є. Він ж тебе поб'є.
Так, тут тупік.
Якісь гелікоптери.
Мені мій... мій... Ти в курсі, що мій персонаж каже, може мені треба окунутися в лаву?
Ого. Дай їсти.
Чел вже самовипилитися хоче?
Дай їсти. А ти чо по печеру, лі- в печери лізеш?
А я щось...
Ти будеш зі мною дружити? Ти.
А! За мною біжать всі, вся чернь Майнкрафта. I'm happy мені пише, все посіріло. Що? Що?
А, ма- а мене, мене таке, ніби мені хтось в очі наригав. А! Мені пизда.
Чого?
Тут піранії.
Що? Ти завантажив моди на якихось ще й підводних цих істот?
Ні, це від одного моду, там просто піранії є.
Тобто, поки я плавала і не підозрювала ні про що, мене могли з-під води якась монстряка з'їсти?
Ну так.
О, я щось знайшла.
О.
Але е, не знаю, не впевнена. <gasps> Місько!
Га!
Я знайшла селище!
Та ти смієшся.
Серйозно?
А ти де? А я теж знай...
Ну, подивись на карті.
Я теж знайшов. А, ми одне знайшли.
А, серйозно? Ти диви.
Да.
<laughs> А тут, до речі, що це? Це мав бути міст?
Що де?
Тут мав бути...
Ой.
Тут мав бути містик, але в мене ніхіра не видно, то що знову у мене проблеми з башкою. Так, ти тоді облутав кузню, тепер моя черга.
Три алмазика. Ну що, закінчимо тут? О, він спить!
Напевно. Що?
Житель так смішно спить!
Хто? Де?
Він хропе!
Хто спить?
А що в нього з очима? У голому? О, він мружиться?
Кого?
Примружується?
Він косоглазий. О, я знайшов нитки.
Ні. Круто. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Посилання на канал Місько я залишу в описі відео.
Також не забувайте переходити на наші телеграм-канали.
Зустрінемось в наступному ролику. Всім па-па!
Па-па.
О!